Прочитаємо з 1 Коринтян першого розділу. «Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, щоб не було між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою. Бо посланці від Хлої сказали мені про вас, мої брати, що між вами є суперечки. Маю на увазі те, що кожен з вас каже: я Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів. Невже Христос поділився? Хіба Павло був розіп'ятий за вас? Чи, може, ви хрестилися в ім'я Павла? Дякую Богові, що я не хрестив нікого з вас, крім Криспа і Гая, щоб ніхто не сказав, що ви хрестилися в моє ім'я. Хрестив же я і дім Стефана. Більше не знаю, чи хрестив я кого іншого. Очевидно, що відбувалось таке. Церква ставала на бік свого улюбленого вчителя, виокремлюючи і підносячи особливості цього вчителя і вихваляючись ними як чимось кращим, отримуючи якусь замінну насолоду від того, що йдуть за цим визначеним учителем. Павло зараз ясно покаже, що гордість є коренем цієї незгоди, яка вихваляє одного вчителя над іншими. Яка природа незгоди, з якою Павло зіткнувся в Коринфі? Її описано у віршах 11 та 12. Давайте прочитаємо ці два вірші. «Бо стало мені відомо про вас, брати мої, від домашніх Хлої, що між вами є суперечки. Я маю на увазі, що кожен із вас говорить: я Павлів, я Аполлосів, я Кифин, а я Христів». Отже, яка природа цієї незгоди? Очевидно, що церква об'єднувалась навколо своїх улюблених вчителів, виокремлювала і підносила їх особливості, і хвалилася ними як кращими, отримуючи певну замінну насолоду від того, щоб перебувати в поїзді цього визначеного вчителя. Павло зараз ясно покаже, що гордість є коренем цієї незгоди, яка вихваляє одного вчителя над іншим. Але перш ніж я покажу це за текстом, я хочу вказати, наскільки це питання актуальне і сьогодні, просто показавши на два способи, як сьогодні та ж сама гордість і хваління загрожують єдності церкви, і я опишу два приклади. Перший з них. Існує широка небезпека в церкві сьогодні, особливо в наш час, коли через засоби масової інформації проповідники стають широко відомими, а багато церков, великі як наша, в деякі вдесятеро більші. Люди стають знаменитими або відомими залежно від ставлення, і ця спокуса принизує християнство, прагнення приєднатись до зірки в лапках, щоб розділити її славу.
Більшість із нас почувається нікчемно, бо ми такими і є. Коли ти дивишся телевізор, тобі постійно показують, яким чудом є бути в центрі уваги, бути відомим. І ти сидиш у своїй вітальні і розумієш, що тебе знає не 500 осіб, не 5 мільйонів і навіть не 5 мільярдів. І всередині виникає спокуса компенсувати це, приєднавшись до когось великого. Ти починаєш вивчати всі їхні книги, слухати всі їхні проповіді, купувати всі їхні записи, дивитись всі їхні програми. Навчаєшся їхнім жестам, манери говорити і все більше оцінюєш усе через них. Поступово інші люди, які не в захваті від твого кумира, починають здаватись тобі менш духовними. І так ця форма гордості починає роз'їдати тканину єдності у церкві. Можливо, ти думаєш, що це не про тебе. Але будь обережний саме зараз, тому що інша сторона цієї проблеми, яка виглядає ніби протилежною до першої, насправді є просто ще одним виявом тієї ж самої гордості. Вона виглядає ось як. Ти слухаєш проповідника по радіо, чогось навчаєшся, це укріпляє твою віру. І ти збуджено ділишся тим, що почув з іншою людиною. А та людина негайно через вираз обличчя, інтонацію або навіть прямо словами передає тобі таке послання. Я не схильний до стадного мислення, так як ти. Я не стрибаю за кожним новим радіопроповідником. Я критичний, я сам розбираюсь. Іншими словами, протилежністю захоплення великими лідерами є постійний анти-авторитаризм, підозрілість, ворожість до лідерства, цинізм, скептицизм, який каже: я не захоплююсь тим учителем недільної школи, я не буду слухати того пастора, я сам собі джерело істини, я сам складу свою думку. Але ці дві речі – це не протилежності, вони одне й те саме в корені, це гордість. На одному боці жага уваги і слави, а на іншому вперта самодостатність і неприйняття. Отже, я хочу з самого початку ясно сказати, проблема гордості, яка стоїть за хвалінням учителів в Коринфі, це проблема, яка все ще загрожує нам і сьогодні. Ця небезпека живе в кожному з нас, і ми повинні бути насторожі. А тепер ми зосередимось на другому запитанні. Як Павло намагається зруйнувати основну оцю незгоду в Коринфі? Яка його стратегія? Відповідь буде короткою. Павло бореться з незгодою через істину. Він вірить у те, що Ісус сказав у Івана 17:17. «Освяти їх істиною, Слово Твоє є істиною». Тобто Бог освячує через істину. І саме тому Павло буде викладати їм 6 істин, які повинні вибухом зруйнувати підвалини їхньої гордості і незгоди. Перша істина знаходиться у 1 Коринтян 1:13.
Чи поділений Христос? І відповідь, очевидно, ні. Тож, якщо сформулювати це твердження, Христос не поділений. Чому це важливо для проблеми незгоди? Є дві причини, чому це має значення. Перша причина випливає з того, що Павло каже пізніше в 1 Коринтян 12 розділі. Як тіло одне, але має багато членів, і всі члени тіла, хоч і багато їх становлять одне тіло, так і Христос. Бо ми всі одним духом охрещені в одне тіло. Тобто Павло вчить, що ми в певному сенсі і є Христос, бо ми фізичне втілення тіла Христа на землі сьогодні. Тому розділення в тілі суперечить природі Христа, який не розділений. Христос цілісний, Христос нерозірваний. Жити в незгоді – це суперечити самій природі того, хто ми є у Христі. Якщо пальці правої руки почнуть вихвалятись над пальцями лівої руки, кажучи «ми ведені правим зап'ястям, а не лівим», то що станеться з нашою здатністю, скажімо, зліпити сніжку? Я пробував нещодавно зробити сніжку однією рукою. У мене вийшов сніжок розміром із м'яч для гольфу. Але коли я кинув його, він був такий легкий, що навіть не долетів точно до Бенджаміна. Що буде із можливістю грати на фортепіано всю мелодію? Що буде з оплесками для Господа, якщо тіло розірване? І пальці однієї руки вихваляються одним лідером, а пальці іншої іншим. Ми руйнуємо Христа, коли розриваємо Його тіло, але Христос не поділений. Це перша істина. Друга істина взята з кінця третього розділу, тому я трохи перескочу вперед на 1 Коринтянам 3:21. Нехай ніхто не хвалиться людьми, бо все ваше. Чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє – все ваше. Зверни увагу, Павло знову згадує Павла, Аполлоса і Кифу, тобто має на увазі ті ж партії, що й раніше. Тепер, яка істина має знищити гордість у людях? Ось вона. Віруючі вже володіють усім. То чому тоді хтось хоче вихвалятись якимось маленьким вчителем, якимось маленьким шматком впливу, коли він уже має все у Христі? Чи буде людина, яка володіє цілим містом, хвалитись тим, що має певну квартиру? Чи буде людина, яка володіє цілою землею, вихвалятись, що в неї краща ферма? Ні, бо вона володіє абсолютно усім. Те саме і з нами, коли ми хвалимось кимось, ми тим самим зраджуємо істину, що ми у Христі маємо абсолютно усе, що нам необхідно. Третя істина знову взята з 1 Коринтян 1:13. Чи Павло був розіп'ятий за вас? Відповідь – ні. Тому твердження таке: Павло не був розіп'ятий за вас, Христос був розіп'ятий за вас. І подивіться, як тактовно діє Павло. На чию партію він насамперед спрямовує удар? На свою власну. Так, саме так. Він не починає з Аполлоса чи Кифи, він спершу вдаряє по своїй стороні.
Чому? Тому що якби він почав з Аполлоса, партія Павла могла б сказати: «Бачите, навіть Павло визнає, що інші слабші». Тому він починає із себе самого, щоб знищити будь-яку основу для хваління Павлом. Два ефекти цієї істини. Перше. Віруючі повинні подумати так: якщо Христос полюбив мене настільки, що помер за мене, то Він нескінченна цінність. Порівняно з ним будь-який учитель стає незначним. Тож уся моя хвала, радість і надія повинні належати лише Христу. І саме тому Павло пізніше скаже у 1 Коринтян 1:31: «Хто хвалиться, нехай хвалиться Господом». Друге, я вірю, що коли Павло запитує, чи Павло був розіп'ятий за вас, він майже хоче сказати: я сам був розіп'ятий, бо я настільки зіпсований, що мені потрібно було, щоб Божий Син помер за мене. Інакше кажучи, я безнадійний грішник. Я такий загублений, що тільки смерть Сина Божого може мене врятувати, і ти будеш хвалитись мною? Сенс такий: як можна хвалитись людиною, заради якої потрібна була смерть Бога? Нехай усе хваління буде звернено до того, хто помер за нас, а не до нас самих. Ми ніщо порівняно із величчю розіп'ятого Христа. Четверта істина, теж з 1 Коринтян 1:13. Чи в ім'я Павла ви були охрещені? Відповідь – ні. Тому твердження «ви не були охрещені в ім'я Павла, ви були охрещені в ім'я Христа». Що тут відбулося? Люди хвалились. Павло першим прийшов у Коринф. Він перший проповідував. Він хрестив перших віруючих. І мене особисто теж хрестив Павло. Павло відповідає, переказуючи свої слова із віршів 14 і далі. Та яка різниця, хто вас хрестив? Це може здатися, ніби Павло применшує хрещення, але насправді він нагадує: важливо не хто тримав тебе у воді, а в чиє ім'я тебе хрестили. Коли я хрещу людину, я занурюю її у воду, як у могилу, вона помирає для себе і воскресає до нового життя у Бозі. Хрещення – це знак смерті для свого «я». Тож вихвалятись тим, хто тебе хрестив, це просто абсурд. Бо хрещення означає смерть для себе, а не піднесення самого себе. Підсумок цієї істини такий. Ви були хрещені в ім'я Христа, а не в ім'я Павла. Ви померли для себе і тому не можете хвалитись самим собою. П'ята істина знаходиться у 1 Коринтян 1:17. Бо Христос послав мене не хрестити, а благовістити, та не в мудрості слова, щоб не спустошити Хреста Христового. Тепер Павло звертається до прихильників Аполлоса і його партії. Чому саме до них? Тому що, як сказано в діях 18:24, а один юдей на ім'я Аполлос, родом із Олександрії, чоловік красномовний, знаючий писання, прибув до Єфесу.
І в діях 18:27 сказано так: він залишив Ефес і прибув до Ахаї. Тож зрозуміло, що Аполлос був освіченим, красномовним проповідником. Що казала партія Павла? Наш лідер був тут перший. Він насадив церкву, він хрестив перших віруючих, він апостол, який робив знамена і чудеса. А що казала партія Аполлоса? Так, але ви чули, як проповідує Аполлос, яка в нього мова, яка в нього мудрість? Він вчився в Олександрії. Наш лідер має вчені ступені і говорить із великою ерудицією. І як Павло на це реагує? Він каже, можна так проповідувати, так себе показувати, що хрест буде спустошений. Хрест – це місце смерті, а не місце, де ти блистаєш. Коли хтось проповідує Христа розп'ятого, то повинен придивлятись крізь зовнішні речі, через талант, через красномовство, через знамена і чуда, і запитувати, чи ця людина справді померла для себе, чи вона справді прославляє Христа, а не самого себе. Мова, здібності, чудеса – це випадкові зовнішні речі, вони не є серцевиною справжньої автентичності. І Америка сьогодні потребує церкви, яка може бачити через блискучі шоу проповідників, через всі телевізійні передачі, через всю славу і гламур і шукати, чи ця людина розіп'ята разом із Христом, чи ця людина дійсно живе для слави Христа, або, може, для своєї власної слави. Подивімося, що Павло каже у 1 Коринтян 1, 22, 24, щоб побачити, як це розвивається. Шоста істина знаходиться у 1 Коринтян 3, 4, 7. Коли один говорить «Я Павлів», а інший «Я Аполлосів», хіба ви не тілесні? Хто ж Аполлос, а хто Павло? Служителі, через яких ви увірували, і то, як дав кожному Господь. Я насадив, Аполлос поливав, а Бог виростив. Тому ні той, хто насаджує, ні той, хто поливає, ніщо, а Бог, що вирощує. Тепер ми бачимо, що Павло згадує тільки двох – Павла і Аполлоса. Кифа і навіть партія Христа уже зникають із картини. Отже, найбільшими джерелами проблеми були саме партії Павла і Аполлоса. Який тут висновок Павла? Я насадив, Аполлос поливав, але Бог дав зростання. Іншими словами, Павло проповідував, Аполлос навчав, а спасіння робить тільки Бог. Тому, якщо хтось буде хвалитись, то нехай хвалиться не вчителями, а Богом. Підсумок усіх шести істин. Христос не поділений. Ви вже володієте усім.
Павло не був розіп'ятий за вас, а Христос був. Ви були охрещені в ім'я Христа, а не людини. Проповідувати треба так, щоб не применшити сили Христа. Бог, а не люди, дає спасіння. Отже, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Тепер давайте разом прочитаємо, щоб побачити, що ця думка залишається в силі у 1 Коринтян 1, 22, 24. Бо юдеї вимагають ознак, а греки шукають мудрості. А ми проповідуємо Христа розп'ятого, для юдеїв спокуса, а для язичників глупота. Але для самих покликаних і юдеїв, і греків Христа, Божу силу та Божу мудрість. Бачите, центр проповіді не людина і не її талант, а Христос розп'ятий. А тепер, нарешті, переходимо до 1 Коринтян 3 розділ 4 і 7, де Павло остаточно підсумовує ситуацію. Бо коли один говорить «Я Павлів», а інший «Я Аполлосів», хіба ви не тілесні? Хто ж такий Аполлос і хто Павло? Слуги, через яких ви увірували. І то кожен, якому дав Господь. Я насадив, Аполлос поливав, а Бог виростив. Тому ні той, хто насаджує, ні той, хто поливає, ніщо, а Бог, що вирощує. Отже, у чому головна думка? Павло каже, ми служителі, ми лише інструменти. Ваша віра виникла не через мою силу чи через мій талант, не через красномовство Аполлоса. Ваша віра виникла тому, що Бог дав зростання. Тому хвалитися Павлом чи Аполлосом – це просто безглуздо. Суть не в Павлі, не в Аполлосі, не в людині взагалі. Суть у Бозі. І якщо хтось хоче хвалитись, то має хвалитися лише Богом. Хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. 1 Коринтян 1:31.
Якщо цей контент був для тебе цікавим та корисним, то я прошу тебе підтримати мене у моєму служінні. Підпишись на канал, поділись цим відео та залиш коментар. Нехай Господь тебе благословить. Дякую тобі.